Активісти Золочівського Євромайдану встановили синьо-жовте піаніно біля пам'ятника Маркіяну Шашкевичу. Патріотичний музичний інструмент одразу став до вподоби мешканцям та гостям міста. Усі охочі мали можливість зіграти патріотичні мелодії. Слід відмітити, що така акція набула широкого поширення по всій території України, адже в багатьох містах євромайданівці встановили синьо-жовте піаніно, що стало справжнім символом ненасильницького супротиву та всієї революції.
Золочівські активісти зібралися грошима, от, і вирішили підтримати е, всеукраїнську акцію «Інструмент свободи» е, і поставити в Золочеві піаніно. Е, ми перші, скажімо, перше містечко, не обласний центр, не Київ, е, де буде стояти наше піаніно. Приходьте, спілкуйтеся, проводьте гарний час. Всім гарного настрою. Дякую.
Прості золочівські хлопці і дівчата вирішили долучитися до, до акції «Інструмент свободи», всеукраїнської акції. І ми вирішили в нашому рідному місті поставити піаніно. Ми перші це зробили з, з районних центрів взагалі України. От. Ми хочемо, щоб люди приходили, слухали музику, спілкувалися одним з одним. Щоб люди зрозуміли, що починати треба з себе, що треба, треба, треба мінятися кожному.
Активісти Золочева вирішили заявити про те, що в Золочеві також є небайдужі люди, які хотіли долучитися до акції «Інструмент свободи». Через то з'явилася ініціатива така добра воля, добра ідея поставити фортепіано в Золочеві, для того, щоб люди могли долучатися, ставати, долучатися до культури, до музики, до всього доброго, що призведе до зміни всієї системи. Прийнято вважати, що зміна системи – це зміна виключно якоїсь влади або заміна якихось політиків. Насправді воно питання стоїть глибше, і мінятися треба самим людям, починати кожному з себе. До, до самого піаніно долучилося тридцять людей, які зібралися коштами, купили піаніно, привезли сюди, пофарбували, поставили, і воно буде тут стояти в вільному доступі для всіх охочих, які захочуть пограти, постояти біля нього, сфотографуватися.
Акція дуже гарно вийшла, дуже, дуже мені сподобалось це, що підійшли небайдужі люди, їх хоч не так багато, але вони щирі і справед... щирі і справжні люди. І зараз це був це маленький крок до великого, надіюсь, чогось. І надіюсь, це піаніно підніме дух людей. Хоча б дивлячись телевізор і бачачи, що робить в Києві, хоча б тим мінімальним нашим кроком ми піднімемо тій маленькій кучці народу, який вірить в те, що щось зміниться в тій країні.
Е, Граю прелюдію е, Йоганна Себастьяна Баха.
Я хочу перш за все подякувати всім організаторам, які організували таку прекрасну акцію. Справді це є таке символ революції, можна сказати, стало це піаніно. І дуже гарна можливість наших юних талантів показати себе і підняти справді революційний дух Золочівщини не тільки в Києві, але й в нас в Золочеві, щоб люди мали можливість, ну, показати себе і підняти революційний дух.
Золочів нет.